Дніпропетровщина, Україна. Вирощування інжиру в закритих ємкостях, кадках, відрах, в моєму випадку в ящиках, потребує щоденного поливу кущів. І коли температура влітку за 30 градусів, то, маючи такі великі листя, рослина дуже сильно випаровує вологу. Один-два пагони випаровує швидко, а 3-4 катастрофічно швидко. Якщо рослину не полити один день, то другий день вона зразу опускає листя. Опускається коронка, точка росту. Рослину необхідно срочно дати вологу, іначе почне жовтіти ягода і можна залишитися без врожаю. Щоб зменшити транспірацію листями вологи, я з другої половини літа обрізаю нижню частину на пагонах листя. Ось так я. Такий вигляд має нижня частина пагонів. Звільняю від листя. Сьогодні зробив цю процедуру. Кущі будуть краще освітлені і провітрюватись. А ще через тиждень я буду обрізати листя на одних вузлах з плодами. Тобто ягоди залишаю, а листя буду обрізати. Це прискорить достигання плодів. Куча з листями, кучі, це я вже їх пообрізав. Листя обриваю тільки нижнє, звільняю основу куща, щоб вона була не загущена. Обриваю до плодів. Плоди поки залишаю з листями. Основу куща звільняю від листа, від листового покрову.
Також влітку йде буйний ріст молодих пагонів. Вони дуже нахиляються в центр міжряддя від середини куща, що затруднює прохід. Тому пагони інжиру я підв'язую до імпровізованої шпалери. Натягнута мотузка горизонтально. До неї закріпляю теж мотузки, які я опускаю донизу і прикріплюю молоді пагони. Піднімаю їх з допомогою цієї мотузки, щоб вони росли вертикально. Ось так пагони прив'язані. Ті, що дуже нахиляються, я їх підв'язую, а ті, що стоять прямо, самі по собі стоять. Ось маємо такий нахилений пагін. Я його з допомогою мотузки обкручую кругом цього пагона мотузку декілька разів. І з допомогою ось таких прищепок, ось така прищепка, на якій кольцо, яким я вжимаю пагін, а тут є такий отвір для мотузки. Мотузку я заводю в цей отвір. Ось так. І цією прищепкою закріпляю до пагона з листочком пагін. Все, пагін у нас вертикально стоїть.
І ось таким путем буду підв'язувати всі пагони, які будуть наклонятися до центра міжряддя.